Цікаво, що поле під Берестечком на Пляшевій, острові і так далі, воно досліджувалося дуже багатьма істориками. Свого часу в 1800, по-перше, 46-й рік, коли Шевченко був художником Київської археографічної комісії, то він їздив на поле під Берестечком, і це стало основою для його поетичної творчості, зокрема його віршів, присвячені Берестечку «Нас тут 300 як скло, товариство лягло» і інших. А ще один соратник Тараса Шевченка, друг Тараса Шевченка, молоденький тоді викладач Рівненської гімназії Микола Костомаров, теж їздив під Берестечко і записав цілий цикл історичних пісень. Одна з них починається словами: «Кину пером, лину орлом, конем поверну, а до свого отамана таки поверну. Чолом гетьмане, чолом батьку наш, а вже нашого товариства багацько нема ж». Ну і інші такі твори, які були записані Костомаровим, які були висвітлені і Шевченком в поетичній творчості. І все це було, звичайно, наслідки тої трагічної битви під Берестечком. Хоча, якщо подивитися в історичній ретроспективі, то ми маємо вже на вересень Білоцерківський мир, підписаний в Білій церкві 18 вересня 1651 року з поляками, який обмежував військо Запорозьке тільки єдиним київським воєводством. Але, як пишуть джерела, Хмельницький під Білою церквою вже мав знову нове військо. Тобто воно відновлювалося. Козацька революція і далі триває, визвольна війна і далі триває. І зрозуміло, що на цій території, на Волинській території, був створений пізніше Звягельський полк, який охоплював східну частину Волині. Самійло Богданович Зарудний, який командував і керував справами на цій території Волині. В історії 17 століття Волинь займає теж дуже поважне місце, і це пов'язано з подіями руїни. Я говорив вже вам про Григорія Гуляницького, про його брата Івана Гуляницького, про те, як на зламі кінця визвольної війни, кінця Хмельниччини і початку руїни, фактично подвиг, полководницький талант і подвиг Григорія Гуляницького, який 3 місяці обороняв від московитів Конотоп, дало можливість виграти час, зберегти людей. І пізніше, 8 липня 1659 року під Конотопом розгорнулася велика битва, де Виговський разом з польськими і кримсько-татарськими союзниками розгромив цвіт московської кінноти, розгромив армію, яка мала упокорити Україну на початку руїни. Він не тільки був пізніше полковником Ніжинським і всього Сівера, але й Григорій Гуляницький був фундатором багатьох монастирів, зокрема монастирів Свято-Онуфріївського монастиря біля Черкас, і заслужив дуже велику повагу на території отої історичної Сіверщини, Ніжинського, Чернігівського, інших полків, як полководець, фундатор монастирів, як той, який дбав про своїх полчан, дбав про свою цю територію і не забував про своє волинське шляхетський родовід, гербу Остоя, гербу шляхетського і про своє рідне, рідне село Гуляники, Уляники теперішні. І треба говорити про те, що з Волиню пов'язана ціла біографія і житейська історія Івана Виговського, тому що замолоду в 30-х роках перед Хмельниччиною він провів свої літа молоді як підсудок, як писар Луцького Гродського суду. Так само, як Володимирським підписком, і також, який був долучений до Луцького Гродського суду, Павло Тетеря Мошковський, правобережний гетьман часів 1663-1665 років. Вони всі були пов'язані, тому що за підписання Гадяцького трактату 1658 року, ініціатором якого був Юрій Немирич, Іван Виговський, інші представники козацької старшини, вони отримали від польського короля певні преференції, ну, зокрема, не тільки шляхетське достоїнство, хоча і Виговський, і Немирич, і інші були представниками шляхти і Тетеря, але вони отримували, наприклад, Виговський отримав барське і любомське староство. І Любомське староство якраз було розбудовано, зміцнено за часів якраз гетьманування і пізніших часів Івана Виговського. Так само за Гадяцький трактат Павло Тетеря отримав наше Колки, наше місто Колки, містечко Колки, яке також він зробив як прекрасну фортифікацію. Пізніше йому було надано ще місто Висоцьк на Погорині, тобто теперішня Рівненська область. Оці два міста ними володів Павло Тетеря Мошковський, правобережний гетьман. І багато інших таких гетьманів, які долучилися оточення козацької старшини, які мали певне відношення до історії Волині.
У 17 столітті та й 18 столітті ми говоримо про ключову роль Волині в економічному плані, як ті не тільки експортну торгівлю, яка вивозилась до Гданська, чи торгівлю в західному напрямку на Вроцлав, на Кенігсберг поряд із Гданськом, але йдеться про ярмарки і торги, які були характерні для цього періоду, які на торжищах, на торгах, на ярмарках за локаційними привілеями, за магдебурзьким правом кожне місто Волинське велике і трохи менше мало багато дуже привілеїв на 3 ярмарки, на 2 ярмарки, на 1 ярмарк. Були щотижневі торги і так далі. І Волинь, яка мала великі лісові масиви. Ті лісові масиви якраз вирубувалися для того, щоб виготовляти лісові товари, і ті лісові товари відправлялися до Гданська. Звідтам приходили колоніальні товари з Європи, з Західної Європи. І це все торгувалося, торгівля велася дуже активно, якраз через річку Західний Буг. І Волинь відігравала ключовий момент у цьому економічному такому піднесенні. Кажемо про те, що вже в 18 столітті Волинь була зачеплена такою теж непроминальною подією в всеукраїнському контексті, як Коліївщина, Велике гайдамацьке повстання 1768-1769 років. Справа в тому, що не тільки за Шевченковими гайдамаками, що кров пролилася аж у Волинь, але йдеться про ті документи, які збереглися, про те, що гайдамаки на Волині появилися, перші писемні згадки 1714 рік, 1719 інші роки. Це була форма такого селянського спротиву, і вся правобережна Україна була пізніше охоплена тим гайдамацьким рухом. Коли вибухнула Коліївщина, яку вважали, що це є продовження Хмельниччини, так би мовити, тої козацької історії, тому що правобережжя потрапило остаточно під владу Речі Посполитої, і там були воєводства, Волинське воєводство, Браславське воєводство, Київське воєводство і Подільське воєводство, інші, то вони вже не мали таку, я би сказав, зберігали ту історичну пам'ять про ту давню козаччину, про Хмельниччину, і воно вибухнуло отою Гайдамаччиною. І ми маємо багато актових документів, які свого часу публікував в архіві Південно-Західної Росії Володимир Антонович, інші історики, які багато актових документів про якраз участь волинян, участь мешканців Волині, жителів Волині якраз у цій новітній Хмельниччині, тобто Гайдамаччині, зокрема Коліївщині 1768-1769 років, яка була придушена, звичайно, спільними зусиллями і Речі Посполитої, і Російської імперії. І тут треба говорити про, якраз вести мову про теж той волинський контекст у цій події. Ну і нарешті скажемо пару слів, тому що не можна охопити всі аспекти волинської історії тих часів, про культуру, про культурний поступ волинських земель. Насамперед треба говорити, починаючи від того 16 століття, що в 1576 до 1636 року Острог, місто Острог було перетворено в такі волинські Атени. Тобто це був центр освіти, центр науки, центр друкарства і так далі. І все це було завдяки князю Василю Костянтину Острозькому, який вирішив, що він засновує приватний університет, запросить найкращих викладачів, зокрема із Краківського університету, з Кракова, яка була центром освіти, де пізніше виріс Ягеллонський університет на цій основі. І якраз в 1576 році була заснована Острозька слов'яно-греко-латинська академія. Самій назві Слов'яно-греко-латинська академія означало, що її спудеї були, як дволикий Янус, могли дивитися однаково на схід і на захід, тому що вони знали латинь, вчили латинь і прекрасно знали греку, як рідну мову, і мову писемності, мову релігії. І, безсумнівно, оця така поєднання Острозька слов'яно-греко-латинська академія давала можливість заснувати унікальний заклад. І серед подвижників цього закладу, серед фундаторів бачимо не тільки князя Василя Константина Острозького, а, скажімо, батька і сина Герасима і Мелетія Смотрицького. До речі, Мелетій Смотрицький написав граматику язика словено-руського. Це був підручник аж до кінця XVIII століття на всіх теренах Східної Європи особливо. І в тому числі Московії, і в тому числі на території українських земель і тому подібне. Ми маємо чудового дослідника, вченого Яна Лятоса, який був запрошений в Острозьку слов'яно-греко-латинську академію. В Острозі, яка після Львова стала центром друкарства, бо тут переїхав, коли втік від Івана IV Грозного, Іван Федорович, як його називали у Львові, Іван Федоров, який спочатку друкував у Львові, А в Острозі у 1581 році він видрукував Острозьку Біблію. Це ще одна друкована книга, така перлина українського книгодрукування, яка є друкованою, бо ми маємо з Волині Пересопницьке Євангеліє 1550-х-60-х років, як пам'ятку, рукописне, а маємо ще і Острозьку Біблію 1581 року. І, крім того, культурне життя Волині, особливо якщо йдеться про українців, то воно зосереджується навколо братств. Братства як національно-релігійні організації українського міщанства найавторитетніші були в трьох містах. Це Львівське Ставропігійське братство навколо Успенської Волоської церкви, яке фундувалося. Це Київське Богоявленське братство, в яке члени якого вписав славний Петро Конашевич Сагайдачний все військо Запорозьке після Хотинської війни у 1621-22 роках перед своєю смертю. А третє – це фундоване у 1617 році наше Луцьке Хрестовоздвиженське братство. І характерно, що Луцьке Хрестовоздвиженське братство, коли в тих братствах фундаторами були в основному міщани, то левову частину у заснуванні організації і цього братства мала Луцька Волинська шляхта. Саме Волинська шляхта була серцевиною Луцького Хрестовоздвиженського братства. Маємо документи, зрештою збережена Хрестовоздвиженська церква, одна з її частин, на жаль. Маємо прекрасний музей історії Луцького братства у Луцьку, де відтворена вся ця історія, дуже багатогранна. Маємо крипти цієї церкви Хрестовоздвиженської, де є заховані тлінні останки луцьких братчиків, які відігравали дуже надзвичайно велику роль у просвіті, бо була заснована не тільки бібліотека, не тільки школа при Луцькому братстві, шпиталь і тому подібне, але й була велика популяризація якраз церковних ідей, конфесійних ідей, релігійних. Школа, зокрема, базувалася, ґрунтувалася саме на цих братських школах. І тут треба говорити про не тільки Луцьке братство, але, може, Острозьке братство, інші братства на всій території Волині, які відігравали ключову роль.
В нас є дуже цікавий такий сюжет про луцького братчика Данила Братковського. Данило Братковський був не лише поетом, бо він вчився в Кракові, почасти, очевидно, трохи у Львові, але й він в 1697 році дуже великим накладом, тиражем 1400 примірників в Кракові видавця Франтішека Цезаря видав свою збірку віршів, сатиричних таких, сатиричних поем, фрашок «Świat po części przejrzany», світ по частинах розглянутий. Це була таки, знаєте, така література українсько-польського порубіжжя, де дуже багато було вкраплень в мові польській, старопольській, таких українізмів, волинізмів і так далі. І тут дуже цікаво, бо це такі філософські твори про роздуми про життя, про світ, який не є тривким, про мінливий світ і так далі. Але Данило Братковський був пов'язаний, до речі, він уроджений з села Свищів на Млинівщині, і вся його родина була пов'язана з Луцьким Хрестовоздвиженським братством. Його, очевидно, дід чи батько був Богдан Братковський, був старостою Луцького Хрестовоздвиженського братства, чи був в уряді цього братства. І цей волинський шляхтич, який переймався бідами своїх земляків, звичайно, і це писав в своїх творах, в своїх фрашках, він також приєднався до повстання, козацького повстання 1702 року під проводом Семена Палія. На правобережній частині Гетьманщини, на правобережній Україні, де був Фастівський полк, ближче до Білої церкви, до правобережжя Дніпра, піднялося велике козацьке повстання, яке хотіло на чолі з фастівським полковником Семеном Палієм відродити козацтво. І коли почалося це козацьке повстання, то Данило Братковський пішов до повстанців, і йому, як поету прекрасному, чоловікові ученому, вченому, доручили скласти відозву для заклику до повстання, щоб підтримати повстання під проводом Семена Палія. І зрозуміло, що це повстання було, він, звичайно, склав ті відозви, його двічі ловили польські роз'їзди, зокрема Станіслав Лідуховський, волинський каштелян і так далі, який зловив його і під Заславом, Ізяславом теперішнім, чи колишнім старим Ізяславом, і під Оликою. І коли його зловили другий раз, то його припровадили до підземелля Старової Свидригайлової вежі, там був суд гродський.
Йому винесли вирок, смертну кару. І 26 листопада року Божого 1702 оцього волинського повстанця, як про нього писав Іван Крип'якевич, було страчено на площі Ринок. Ми маємо Самійла Величка літопис, який пише, що поета ученого і чоловіка ученого посеред ринку, правда, він там робить помилку Слуцького, через 7 разів мордерсько зістав стятий Данило Братковський. Ну, насправді йому, як шляхтичу волинському, просто двосічним мечем відрубали голову і за заповітом його поховали в крипті підземеллі Луцької Хрестовоздвиженської церкви. Тому таблиця на колишній площі Ринок на вулиці Данила Галицького і, звичайно, якраз у 2003 році ми підготували разом з Волинським краєзнавчим музеєм фототипію в перекладі Валерія Шевчука, фототипію оцього примірника світу по частинах розглянутий. Це є, як я би сказав, така дань пошани нашому волинському шляхтичу, волинському поету, луцькому братчику Данилу Братковському. І не лише постать Данила Братковського виділяється в цій історії Волині періоду Речі Посполитої. Ми маємо також велике шкільництво. Шкільництво, яке велося при синагогах, при костьолах, при кляшторах і так далі. Ми маємо Луцький єзуїтський колегіум, який на рівні із Львівським єзуїтським колегіумом давав прекрасну вищу освіту, як університет, як протоуніверситет. Ну, на базі, як ви знаєте, Львівського єзуїтського колегіуму в 1661 році постав Львівський університет, який зараз носить ім'я Івана Франка, Львівський національний університет. В Луцьку трохи так не склалося, хоча була велика така основа, як школа Луцького братства, як Луцький єзуїтський колегіум, є прекрасне дослідження про цей навчальний заклад, як Піярський колегіум в Любешові, скажімо, де молоденьким навчався Тадеуш Костюшко, майбутній польський герой. От, ми маємо Киселинську академію протестантську в Киселині на Локачинщині, тому що це була аріанська протестантська академія, теж університет, інші школи.
Ми маємо караїмські школи при Кенасах і інших вірменські школи і так далі. Тобто ми говоримо про певний рівень освіти оцього строкатого в національному конфесійному плані Волині як регіону Речі Посполитої. Ми маємо Торчинський маніфест, який пов'язаний був як прелюдія до Коліївщини, який був знайдений на ринку, на ярмарку в нашому Торчині. І інші моменти, які висвітлюють оту дуже багатогранну економічну, культурну історію Волині того часу. Ми маємо прекрасні також дороги, історичні шляхи, як Луцький Поліський гостинець, Колківський гостинець, Олецький гостинець, про яких написано вже багато на рівні енциклопедії і тому подібне. Тобто ми маємо цілу мережу комунікацій, якихось освітніх ініціатив і так далі, які якраз були на наших теренах, на цій нашій благословенній Волині. Все це, очевидно, історія Волині часів Речі Посполитої закінчилася, коли сусідні держави розділяли Річ Посполиту. Особливо за третім поділом Польщі 1795 року Volyn відійшла під берло Білого царя. І спочатку була утворена перехідна форма Волинське намісництво, а з 1797 року була утворена Волинська губернія. Луцьк не став губернським містом, губернським городом. Ну, очевидно, що була проблема із доїздом, очевидно, з Києва від центру губернаторства, генерал-губернаторства. А вибрали колишню столицю, другу столицю Київського воєводства, місто Житомир. А Луцьк, Володимир, Ковель, Дубно, Рівне стали повітовими містами, уєзними городами. І, звичайно, це вже була вже інша історія російської домінації. Але тим не менше, коли ми оглянемо оцей період від 1569 року до 1795 року, то ми побачимо такий дуже цілісну історію певного розвитку, певного розквіту, певних досягнень Волинського воєводства як адміністративно-територіальної одиниці якраз Волині в цей історичний період.